дев'ятнадцятого вересня в Україні домінуватиме ясна і суха погода. Лише у південних районах Одещини можливий дощ із грозою. Температура повітря упродовж дня коливатиметься в межах від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести градусів. На Закарпатті прохолодніше – плюс вісімнадцять, плюс двадцять два. У східних, центральних і південних областях очікується сильний вітер. Ранок на Полтавщині буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс двадцять три, вночі одинадцять градусів тепла. Вдень і ввечері прийдешнього четверга небо у Кременчуці буде безхмарним і ніщо не нагадуватиме про похмурий ранок. Без опадів. На термометрах плюс двадцять два градуси світлої пори доби, вночі температура повітря становитиме плюс дванадцять. День і вечір дев'ятнадцятого вересня у Горішніх Плавнях будуть ясними, а от зранку небо трохи хмаритиметься. Без опадів. Температура повітря світлої пори доби плюс двадцять три. Вночі вона опуститься до плюс дванадцяти. Вітер східного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше дев'ятнадцяте вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року – плюс тридцять, мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого – нуль градусів. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.